Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut, так що менше слів та переходимо до справи. White Fish Ice Run. Так що, на жаль, у мене не знайшлося часу перепройти ту гонку, на якій я срібло отримав. Можливо, знайдеться сьогодні час, я перепройду. Можливо, і цю перейдеться перепроходити, бо оця траса мені теж не подобається. Вона така ж сама, тільки тут назад вже їдемо. Трохи прокачався. О, тебе занесло. Так що будь обережним за кермом, називається. Непогано вирвались уперед. Сюди. Якщо знати мапу, дуж, мапу дуже добре. Мапу, не мавпу, мапу. Тобто чотири букви. А то вам і може чутиметься мавпа. Ха. Смішно. Так. Їдьмо. Уже друге коло. Ось так ідеально. Ми пройшли поворот. Ось так ідеально. Все ідеально. Ідеально війшли поворот. І у нас уже третє коло. Останнє вже. Далі нічого мені коментувати.
Ой, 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 блін. Занесло мене. І мене заднє колесо болтається. Ну і добре, що я добряче відірвався від них. Так що в мене є шанс. Ой, ой, блін. У мене тепер задні колеса болтаються. Так що мені це подобається. Ну і все, фініш. Ну, нічого дивитись, нема нічого цікавого. Два з половиною косарика отримали. Затюнінгуємо. Що там двиг... Так. Е, набір для тюнінгу. Стандартні полегшені циліндри, розподільчі вали та колінчасті вали в завод... в заводській упаковці. Давайте поставимо. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!